Для чого я живу? Це запитання одне з найдавніших і найглибших, які коли-небудь ставила людина. В ньому відлунює вічне прагнення зрозуміти себе, знайти сенс існування, обґрунтувати ті зусилля, що ми витрачаємо щодня. У чому зміст цього всього? Чому я усвідомлюю все це? Чому Всесвіт існує? Усвідомлення – це дар і водночас тягар. Людина здатна рефлексувати, мислити над сенсом життя, над просторами часу і матерії. Але з цим приходить і біль питань без відповіді. Чому існує щось, а не ніщо? Чому ми не просто біологічні автомати, а розумні, здатні до любові, болю, віри, надії? Думки, які ми гонимо від себе про смерть, про кінець, є не ворогами, а вчителями. Саме усвідомлення скінченності життя надає йому цінності. Можливо, не варто боятися цих думок навпаки. Варто запрошувати їх як частину великої розмови з собою. Душа людська безсмертна, кажуть релігії та філософії. Але якою буде її вічність? Це вже залежить від нас. Чи буде вона блукати в мороці вічних сумнівів і жалю? Чи знайде спокій у добрих вчинках, у створеному добрі, в тому, що залишиться після нас? Чи є життя лише прагненням до щастя? Чи є гедонізм його сутністю? Безперечно, бажання насолоди природне. Але в чому суть насолоди? Чи справді її можна звести до тілесного, до сексу, алкоголю, матеріального багатства? Чи не виявляється з часом, що все це лише тінь справжнього щастя? Кому на Русі жити добре? Запитував Некрасов. І ми досі не маємо єдиної відповіді. Можливо, щастя не в блиску речей, а в простих, але глибоких радощах. У дружбі, у щирій любові, у взаємному розумінні. У вихованні дітей, які не просто функціонують у системі, а мислять, відчувають, живуть. Людина – суб'єкт культури, економіки, суспільства, але перш за все суб'єкт духовного пошуку. Ми змінюємо світ не лише машинами й грошима, а й ідеями, почуттями, відкриттями. Ми самі визначаємо, що цінне. Саме в цьому наша відповідальність і наша сила. Можливо, вища насолода – це пізнання. Катарсис – очищення душі у хвилини високого мистецтва, щирої молитви, творення, коли серце тремтить, а розум мовчить, бо слова вже не потрібні. Самореалізація не просто успіх, а гармонія внутрішнього світу з зовнішнім. Матеріалісти заперечують існування Бога. Вони дивляться на світ через призму раціонального аналізу. Якщо існує зло, страждання, несправедливість, то де ж тоді Творець? Як може вищий розум допустити стільки болю? Але саме в цьому, можливо, і прихований задум. Світ незавершений, а ми – співтворці реальності. Так, він жорстокий.
Але, змінюючи його, ми отримуємо глибше задоволення не пасивне, а активне, що народжується з боротьби, з участі, з перемоги над хаосом. Насолода перетворення – одна з найвищих форм людського щастя. Бути не відчуженим, не зайвим, не спостерігачем, а діячем. Тим, хто зцілює несправедливість, хто робить добро не з обов'язку, а з внутрішньої потреби. І саме завдяки реальності страждання радість перетворення набирає справжнього смаку. Матеріалісти мають рацію у своїй базовій істині. Людина формується під впливом буття. Її свідомість залежить від її діяльності, від її місця у виробничому ланцюзі, від характеру праці. Той, хто працює на землі, мислить про врожай. Той, хто творить державу, мислить масштабами епох. Саме розвиток виробничих сил – двигун прогресу. Коли фізична праця стає автоматизованою, звільняється простір для духовного розвитку, для інтелектуального злету. Людина перестає бути лише руками і починає діяти як розум-стратег, винахідник, філософ. Матерія змінює розум, але й розум здатен змінити матерію. Завдяки цьому розуму ми створюємо ліки, приборкуємо епідемії, даруємо шанс на життя. Саме розум здатен покласти край війнам, подолати нерівність, створити глобальну солідарність. Отже, якщо ми хочемо жити у справедливому і щасливому суспільстві, не можна стояти осторонь. Необхідно брати участь у політичному житті, впливати на економіку, розвивати виробництво, впроваджувати нові технології, бо саме тут закладено фундамент духовного і морального зростання. Коли ти просто вказуєш на несправедливість, тебе сприймають як мудреця, пророка, святого. Люди готові слухати, співчувати, навіть аплодувати. Але щойно ти переходиш від діагнозу до лікування, від слів до дії, тебе таврують. Комуніст, утопіст, небезпечний ідеаліст. Суспільство боїться змін більше, ніж болю. Економіка – це не лише цифри і ринки, це тканина життя, що сплітається з ресурсів і людських взаємин. З одного боку, вона має бути раціональною, ефективною, з іншого, вона живе в людських почуттях, страхах, жадобі, солідарності. Гроші не ресурс, а символ, особливий товар, що вимірює найцінніше людську працю. І ось тут виникає парадокс. На ліки грошей немає, але на бездіяльні автомобілі класу люкс Класу люкс вистачає, система, яка мала б служити людині, почала керувати нею. Гроші, мов влада, самі по собі нічого не варті, але визначають усе. Капіталіст, підкорений логікою прибутку, схожий на наркомана. Його поведінкою керує не мораль, не суспільне благо, а нова доза прибутку. І проблема в тому, що низи натомість мріють стати такими ж. Не подолати систему, а зайняти в ній вершину. А інтелігенція, вона переймається історією, мовою, ідентичністю. Це важливо. Але за цими величними ідеями вона часто не бачить найстрашнішого. Суспільство втрачає людську суть. Ми перетворюємося на істот, що живуть лише заради споживання. Неначе тварини, які більше не запитують навіщо, а тільки що ще можна з'їсти. Капіталізм обіцяв справедливий розподіл. Ми всі виробляємо і кожному по заслузі. Зарплата для життя, відтворення гідності, надлишок на розвиток, інвестиції, майбутнє. Але реальність виявилася інакшою. Сьогоднішній капітал не завод, а банк, не фабрика, а біржа. Не реальний виробник, а гравець у тінях. І навіть той, хто хоче створити кафе, працювати чесно, розвиватися часто не має шансів у світі, де вирішує не ідея, не праця, а доступ до фінансових потоків. У боротьбі за ринок перемагає не той, хто краще варить каву, а той, хто має доступ до великих грошей. Якщо одна особа володіє кількома кафетеріями, а ти лише одним, її розвиток прискорюється експоненціально. Але сучасна система пропонує інший шлях – взяти кредит і одразу зайняти нішу. Банки не просто кредитори, вони архітектори економіки. Їх не цікавить лише твій ентузіазм. Вони аналізують усе – з ким ти працюєш, де купуєш обладнання, які зв'язки маєш. Адже кредити – не доброчинність, це механізм управління потоками ресурсів. Справжня економіка давно не ринкова, вона напівпланова, і планують її банки. Банки не можуть дати кредит кожному охочому відкрити кав'ярню, інакше буде перевиробництво, крах, марнотратство. Тож вони зрощують своїх партнерів, формуючи замкнені кола капіталу, де кожен елемент пов'язаний із банківською структурою. Гроші створюються не за рахунок виробництва, а за рахунок боргу. Банківський мультиплікатор дозволяє створювати нові гроші, що базуються на зобов'язаннях, а не на золоті. З 1971 року, коли США скасували золотий стандарт, міжнародна торгівля перетворилася на арену монетарного впливу. Центробанки країн метрополій друкують гроші, а країни периферії поглинають інфляцію. Кредити – це не лише інструмент розвитку, а й зброя глобального підпорядкування.
Коли розвинуті країни дають позики на інфраструктуру, вони вимагають, щоб підрядниками стали їхні корпорації, і капітал тече назад. Так формується глобальний неофеодалізм, де банки – це нові королі, а національні еліти – васали. Олігархів не вирощують на ринку, їх призначають. Як феодалу давали землю, так нині капіталісту дають кредит, титул, вплив, контроль. І хоч між ними точиться боротьба за ресурси, міжусобиці, в них є класова солідарність, їх об'єднує бажання утримати владу над пролетаріатом. А народ мріє про кав'ярню, замість солідарності – індивідуалізм, замість протесту – бажання зайняти місце гнобителя. Це перемога капіталу на ідеологічному рівні. Коли прибутки стають надлишковими, інвестиції більше не мають сенсу. Гроші ховаються в офшори, накопичуються як символ сили, а не як засіб розвитку. Економіка стискається. Робітники не можуть купити продукти, які самі ж і виробляють. Починається фаза штучного стимулювання. Держава друкує гроші, банки дають кредити на споживання, ілюзія добробуту. Але все це перенесення кризи в майбутнє, єдиний вихід – експансія, захоплення нових ринків, впровадження фінансових послуг, домінування у глобальних ланцюгах поставок – це і є імперська суть сучасного капіталізму. Це як історія з мікробами у банці, кожні 20 хвилин подвоєння. І ось половина банки вже заповнена. Наступна фаза повна, а ще через одну потрібна нова банка. Але проблема в тому, що в іншій банці вже сидять такі ж мікроби, такі ж імперіалісти зі своїми схемами й амбіціями. Протистояння США та Китаю – це не питання політики, це неминучість. Коли фінансові продукти ростуть швидше за реальне виробництво, настає момент, коли війна стає частиною економічної логіки. Знищення виробничих потужностей конкурента – це не трагедія, а можливість. Більше ринку, більше продажів, більше кредитів. Після руйнування відбудова. Це не гуманізм, це капітал. Руйнуєш – кредитуєш, кредитуєш – керуєш. Так було після Другої світової. Так є сьогодні. Вигідніше зруйнувати і позичити, ніж дозволити комусь розвиватися автономно. Імперіалізм не бачить альтернативи, окрім війни. Коли маси бідніють, зростає ризик революції. Але панівний клас не обирає шлях справедливого переходу. Він сіє ворожнечу. Він спонсорує праворадикальні ідеології, щоб нацькувати людей одне на одного, замість того, щоб дозволити їм усвідомити, хто справжній винуватець. Чи справді зміст життя – це війна? Ні. Ми знаємо, що справжня мета в любові, дружбі, солідарності, співтворенні. Ми не мікроби в банці. Ми люди, здатні мислити, відчувати, змінювати.
І свідомість — це наша суперсила. Саме свідомість може зупинити війну. Жодна система, жоден уряд, жоден диктатор не встоїть, якщо народ змінить свою колективну думку. Вся влада від мас. Вони вирішують, хто має правити. Навіть якщо вибір цей зумовлений страхом, ідеологією чи грошима, він все одно їхній. Цей союз як шлюб. Але якщо партнер аб'юзер, що будує віллу в Італії, поки каже тобі, що на тебе грошей нема, варто поставити питання: навіщо терпіти далі? Твій час настав. Кожен із нас має суперсилу: розум, логіку, емоційність, співчуття. Ми здатні змінити світ, і саме в цьому полягає наше завдання, наш сенс, наш квест. Можна мріяти про кафешку, але чи може маленький бізнес замінити місію творення нового світу, справедливого, мирного і гідного?